шістнадцяте серпня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це все знаходиться біля куща суперляля голуба. Видно, що ось колір у нього такий насичено рожевий колір, дуже яскравий, класний, шикарнючий. От чим він і бере. Якби цього кольору в нього не було, то нафіг би він впав. Навіть при тому, що сорт, ну, дуже надійний. А так він бере своїм кольором. До речі, ось вже видно, що вже пішло біологічне достигання винограда. Ось якщо плодоніжка винограда дерев'яніє коричневого кольору, то все, вже на сто відсотків можна виноград зрізати і буде він подобатися всім, навіть дуже примхливим клієнтам. Так, що по цьому сорту? Грона йдуть приблизно в нього кілограм, плюс-мінус. Е, може формувати більші грона, звісно, при запасі старої деревини. Е, ягода в нього йде приблизно плюс-мінус десять грамів. дванадцять-тринадцять грамів теж розкачується виноград сам по собі, теж без всяких проблем. Ну, тобто середня така середня крупна позиція може бути. Не крупноплод, а середня, середня крупна, щось таке може бути. Причому дуже надійно, ніколи не тріщить, висить дуже офігенно, ніколи нічим не поражається. Ось от його трошечки навантаження. Воно аж до туди. Це ось приблизна зона плодоношення в нього три метри. Тут майже усюди у нього висить, як не одна, так дві гронки. Ну, коефіцієнт полтори, коротше, йде. Де одна, де дві гронки. Причому дуже через свій колір користується дуже великим попитом. У смаку просто звичайна гармонія. Консистенція в нього йде така плотна, плотна мармеладна консистенція. Кісточок одна-дві, дуже рідко три, а так одна-дві кісточки у нього. Е, дуже солодкий. Чим от, ну, якщо клієнту даєш, ну, сподобався тупо візуал, а потім даєш скуштувати, то один, одне на одне находить, все співпадає, і люди його майже в ста відсотках випадків купляють. Тобто ось от супер ляля, голуба, просто обалденніший виноград, один-два кущики для разнообразия може бути. Для того, щоб або смакувати, або торгувати. От у нас один кущик є, ми його розкинули і маємо те, що маємо. До речі, на сонечці ось от він цікавіший, яскравіший колір має. Супер ляля голуба.